Всім привіт, дороге товариство! Ви на каналі Clipysh сім, і це початок мого третього чемпіонату. І цього разу чемпіонат з груповими етапами, оскільки команд дванадцять, а я не хочу робити восьмі фінали, щоб команди проходили далі по блату, оскільки це нечесно, тому це груповий етап. Також команди збиралися, опираючись на рослин гігачадів. Ось увесь список гігачадів, який у мене набрався з досвідом. Звісно, ви поспорите, що деякі рослини взагалі не гігачади, но не спорте, тим більше поняття гігачадів доволі не таке, як ви можете думати. Переконаєтеся ви при змаганнях. А перед початком рекомендую підписатися на мій телеграм-канал, щоб не бути відстороненим і розуміти все, що твориться. А ми не будемо стояти на місці, починаємо. Змагання Athanatos проти Електромагії. Приступає збірка Athanatos за авторством Clipysh сім. І так, це моя збірка, рішив, що теж поучаствую, та й просто дебільна тактика. Команда складається з гіпнокапусти, алої і пня факіра під морквою. І так, я взяв гіпнокапусту, хоча сам ненавижу гіпнокапусту. Но ідеї у мене не було. Та й просто, моя збірка ні в якому разі не претендує на чемпіонство, взагалі абсолютно. І якщо ця збірка переможе у моєму чемпіонаті, тоді до Ліги Чемпіонів буде дев'ять чемпіонатів. А тут тепер три трохи міцніших зомбі. Но їх три, а значить, що гіпнокапуста успіє усіх перебити. Приступає збірка Електромагія за авторством Тек. Команда на щось схожа з моєю збіркою, но тільки тут орішник. А як ми знаємо, у більшості ситуацій орішник краще гіпнокапусти. Также броколі, який теж гігачад, поки у моїй збірці гігачад пень. А на здачу Тек узяв тростину, щоб хоча б якась постійна атака була. А щодо першого раунда, тепер тут зомбі другої, третьої і четвертої степені. І тут буде все так само, як і у ситуації з гіпнокапустою. Цього разу обидві збірки набирають по три бали. Імповий раунд. І Athanatos тут треба нереальні таймінги, аби імпи-близнюки не роз'єдналися. І або загіпнотизованими пішли собі, або їх спалив би пень, оскільки посмертна атака пня убиває імпів-близнюків зразу без роз'єднання. Ну як видимо, капуста вибирає імпа Гарга, який роз'єднує імпів-близнюків, що стає майже фатальним для команди, оскільки капуста не зможе перебити усіх імпів, так що капусті неохота атакувати фланги. Ну і у команди Електромагія тут не все так просто. Якщо імпів-близнюків уб'є орішник, тоді перейматися за фланги уже не буде треба. Но як не як орішник атакує найближчих зомбі.
Но імпи-близнюки прийшли впритик до брокколі, і удар брокколі, і полетіли імпи на фланги. І орішник потрапила в ситуацію, що і гіпнокапуста. А обидвоїм збіркам баранка. Раунд з машинами. І що казати? Замість того, аби брати горохомет або п'ятиствольний стручок, тут алоє і гіпнокапуста, оскільки я не дозволив збирати тактики з горохометом або стручок з пнем, оскільки цей шаблон уже мені надоїв. А так, тут очевидно, що команді кранти. Ви думаєте, що гіпнокапусті повезе? Не знаю, но і так моя команда — це дебільна тактика. Зато можу пояснити за моркву. При з'єднанні рослини я використовую моркву і воскрешаю рослину. Но рослина дорожчає у півтора бала. Тому у мене нічого кращого не прийшло, як зробити пень, який буде усіх палити. Ну не думаю, що у цієї збірки буде краща ситуація, оскільки фланги тут якби усі рослини захищають, но Д П С і стан брокколі сильно не покращить ситуацію. Ось диско-зомбі наближаються, і тут очевидна баранка. Так що, очевидно, що фланги у команд такі собі. А ось зрадницький раунд з чортополохами, де якраз я зможу продемонструвати моркву. І ось пень бахнув і убив усіх шутів, і всім привітів. А сам пень вертається назад завдяки моркві. Тому тут три бала. А тут тепер брокколі буде помічати по максимуму. Ось і обстріл скомороха, і всім привіти уже готують свої черепа, а брокколі не пень. І не знищить усіх. Так що швидше всього, що команді кранти. Но орішник успіла перезарядитися і убити останнього скомороха. І знаєте що? Фізрук сволоч добив орішника. Зато більше ніхто не мішає чортополохам, щоб добити фізрука і всім привітів. Но, чи давати мені бали? І цього разу ми порадилися у телеграмі і вирішили, що буде краще дати півбала.
Так що моя команда виходить у лідери не на три, а на два з половиною бала. Раунд з літаючими зомбі, плюс ще є папугаї, так що швидше всього, що пня украдуть пернаті, а гіпнокапуста не успіє перебити всіх. І так стається. Зато у брокколі є один хороший скіл, а іменно ніхто не може перелетіти брокколі. Зато папуг без проблем можуть навіть таку міцну рослину, як брокколі, украсти. І ось, уже зачепилися папуги за брокколі, і вони реально утащили брокколі. А тростина взагалі ніякої користі не приносить, а орішник, як ми зрозуміли, не може в одиночку контрити всіх. Ну шо, знову баранка. Раунд з піроманами, і тут моїй збірці кранти, а іменно через факелоносців, які уб'ють пень без посмертної атаки. Ось факір спробував спалити пень, на факелоносці швидші і мінус пень, а як пень вернувся, так зразу його спалили ті ж самі факелоносці. Ну шо можна надіятися на збірку, якщо орішник не успіє перебити усіх, хоча грибочок трохи затримав факіра. Но факелоносців заполонити може тільки брокколі, но стан брокколі недовго триває, так що брокколі моментально спалили, так що обидвоїм збіркам баранка. Раунд з куроводом, і це той момент, де корисно не мати дальньої атаки, оскільки здалека може атакувати тільки гіпнокапуста. Так що одна атака і все. А тут моментально орішник завершує раунд. Так що обидві збірки справились. Раунд на захист крайніх ліній, і тут мені лінь коментувати, оскільки, ну ви думаєте, що моя збірка настільки везуча? Ну, цвітна капуста вибрала піаніста, но це один із шести зомбі на газоні. Зато орішник зразу заряджена, так що може орішник успіє перебити усіх зомбі. Ну, уже один пугриб зміг нанести непогану кількість шкоди базовому зомбі, хоча він вийшов на крайню лінію. Зато з динозомбі команді повезло.
Так що крайні зомбі вийшли на сусідні лінії. І тепер бажано, щоб тростина добив останнього флангового зомбі. І він це виконує. А орішник ліквідовує останнього конусоголового, так що лишився один піаніст. Хоча Брокколі прикінчив. Так що піаніст прикінчив тростину, но орішник уже має перезарядитися. Ось орішник атакує, но шо? Якого фіга? Обідніша втрата балів, яку я ще тільки видів. Блін, я все одно хочу дати електромагії один бал. Станячий раунд. І тут, якщо капуста буде вибирати правильні цілі, тоді може буде все добре. А капуста цього разу не тупить і вибирає мага. І тепер запахло перемогою. Оскільки навіть якщо капуста вибере мисливця, тоді октозомбі не успіє закидати усіх восьминогами. Но капуста знову не тупить і вибирає октозомбі, що доволі не характерно. Якщо що, все чесно, нічого не підстроєно, оскільки я не хочу вигравати у своєму чемпіонаті. А тут ще один значний плюс орішника. Вона атакує в пріоритет мага, но ще лишився октозомбі, а орішник спершу атакуватиме мисливця. Ну знаєте що? Якогось фіга октозомбі не став чекати і зразу накрив пуф гриба і тростину накрив восьминогом. Як же мене він бісить, чому в нього нема нормального кулдауна? І тепер, чи успіє орішник убити цю сволоч? І як ви думаєте, знову обідна втрата всіх балів, і це все через малі мілісекунди. Так що моя збірка збільшує відрив. Симетричний раунд, і навіть тут моя збірка справиться. І як ви думаєте, через кого? Правильно, завдяки гіпнокапусти, оскільки газетчиків всього лиш два. Хоча один розігнався і навіть з'їв пень, хоча на більше його не стало. Так що не забуваємо про моркву, так що тут три бала. Та й орішник зможе перебити. Плюс не забуваємо про стан брокколі. Хоча орішник приступає, коли газетчики вийшли на сусідні лінії.
Зато у орішника багато часу, тому що брокколі станеть, плюс має багато здоров'я, так що тут теж три бала. І знову моя збірка не дає зменшити відрив. Антимагічний раунд. І тут шансів у моєї збірки нема. І це доводить один взмах палички фокусника. Так що додивлятися не будемо. Приступає орішник, і тут, порівняно з гіпнокапустою, орішник не може вбити лише фокусника. Но орішник не може атакувати крайні лінії. І фокусник телепортує хілера на крайню лінію. І, до речі, фокусника атакує повгриб, тому є шанси, що хоча б фокусника удасться вбити. І знаєте що? Реально фокусника команда змогла прикінчити. Тому знову обідно, но хілер на крайній лінії. І знову збіркам баранка. Раунд з таранами. І знаєте що? А нічо. Як видимо, командна робота, і моя збірка рішила все хитрим способом. Тепер розумію, що рандомна команда не показала всю силу моркви. І як ми видимо, завдяки моркви тут три бала. Зато нарешті орішник може по себе показати, на що вона спроможна. І футболіст урізається у свого булого товариша. І знаєте що? Навіть якщо бик дойде, тоді імп не зможе перелетіти броколі. Так що тут усе під контролем. Та й взагалі, бик нічого не успів зробити. А одному футболісту прийдеться їсти гриб, потім мегаміцного броколі, но орішник як-не-як перезарядиться. Що творить моя команда? Раунд з римською катапультою, і мені тут лінь казати, оскільки команді швидше всього, що кранти.
Нічо, може, електромагія хоча б зможе не збільшити відрив. Но розуміючи, що для брокколі треба три вази, но брокколі не пень, тому посмертної атаки не буде. Так ще з ваз виходять конусоголові. Хоча орішник спасає брокколі від вази за допомогою буф гриба. Но зомбі так і з'їли брокколі, а орішник не успіє усіх перебити. Но це не значить, що орішник гірше цвітної капусти. Якби ж не було би пня, тоді капуста теж втрачав би бали. Ну ні, чого це розгром? І чого моя збірка набирає бали? Раунд, де зомбі можуть моментально приблизитися до рослин. Як ви думаєте, хто тут буде тащити? І не може бути, тащитиме тут пень факір під морквою. Он у чому діло. Або гіпнокапуста тащить раунд, або пень тащить раунд. А тепер представте, якщо би я взяв гороховий стручок або горохомет нафіг. Тоді би це був би капець. А так, пень спалив усіх імпів, а як я казав, імпів-близнюків пень убиває без роз'єднання. Так ще морква відчуваю, що морква піде у бан. А так, тут надіятися треба на останній залп пушки. Так ще алоє щось робить, і навіть якусь користь приносить. І пень вибухнув, коли усі імпи були на центрі. Мені уже лінь коментувати, оскільки тут треба надіятися на міцність брокколі.
Но знаєте що? Один ривок імпів близнюків, і от вони змогли повернути свою хитрість, тому і тростину, і орішника з'їли. Та пішли ви з такими рахунками. Раунд оборони ззаді, і якщо що, бали даються за убитих зомбоїдів, оскільки нехай навіть оборона заради галочки працювала. Тим більше зомбоїди мають більше здоров'я, ніж проспектори. Но пень тут добере решту два бали. А тут можна не перевіряти, оскільки орішник не атакує назад. Коротше кажучи, інтриги нема, а розгром мені лінь коментувати.
І фінальний рахунок тридцять на дванадцять з половиною у вигоду команди Athanatos. Що ж, називається, хотів зібрати дебільну збірку, щоб програти зразу, та й просто заради забави. Но набрати тридцять балів – це взагалі капець. Ну добре, не буду так сильно розстроюватися. А так, це все. Ви на каналі Clipysh сім. Очікуйте наступні відео.